Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді ігровий монітор ASUS TUF Gaming VG34WQML5A. Це 34-дюймова вигнута панель, орієнтована на професійних геймерів та тих, хто хоче зануритися у максимально динамічний геймплей. Частота оновлення тут розганяється до 250 Гц, а час відгуку сягає мінімальних 0,5 мілісекунди. А ще модель отримала інтелектуальні функції елементами штучного інтелекту для покращення ігрового досвіду. Тож подивимось, який вигляд має все це на практиці. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку під цим відео і робите підписочку на канал. Asus традиційно підходить до серії TUF Gaming зі своїм впізнаваним агресивним стилем. Монітор отримав вигнуту панель з радіусом кривизни 1500R, що створює ефект занурення, особливо у форматі 21:9. Рамки доволі тонкі, так званий Cinema Screen, завдяки чому картинка сприймається ще масштабніше. Корпус виконаний у чорному кольорі з характерними для серії TUF гравіюванням та логотипом. Підставка дозволяє налаштувати нахил у діапазоні від мінус 5 градусів до плюс 20, поворот на плюс 10 або мінус 10 градусів, а також регулювати висоту у межах 130 мм. Є стандарт сумісності VESA 100 на 100 мм, тож при бажанні монітор можна закріпити на кронштейні. З точки зору інтерфейсів виробник теж не обмежив користувача. Є два порти HDMI, два DisplayPort, USB Hub із трьома USB Type-A, роз'єм USB Type-B, A для підключення до ПК, а також класичний 3,5 мм аудіовихід. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. У комплекті йде все необхідне від кабелів HDMI та DisplayPort до L-подібної викрутки, що підкреслює серйозний підхід до дрібниць. Цей монітор створює відчуття, що він розроблений саме для швидкості і максимального занурення. Велика 34-дюймова панель у форматі 21:9 із кривизною 1500R буквально охоплює зір, завдяки чому гравець бачить картинку ширше і природніше. Роздільна здатність 3440 на 1440 забезпечує високу чіткість, а розмір пікселя 0,232 мм дозволяє досягти оптимального співвідношення між деталізацією зображення та навантаженням на відеокарту. Матриця Fast VA відзначається насиченим чорним і високою контрастністю до 4000 до 1, що добре помітно у темних ігрових сценах, у підземеллях, нічних міських локаціях чи динамічних гоночних трасах. Швидкість оновлення Одна з головних переваг цієї моделі. Частота до 250 Гц у поєднанні з мінімальним відгуком 0,5 мілісекунди дозволяє отримати справді плавний рух без відчуття інерції. У динамічних іграх, як от шутери чи файтинги, це особливо помітно. Об'єкти не залишають довгих шлейфів, приціл рухається точно, а картинка не розривається. Технологія AMD FreeSync Premium автоматично синхронізує частоту кадрів між відеокартою і монітором, прибираючи підгальмування і розриви навіть тоді, коли FPS стрибає. Це означає, що гра залишається плавною незалежно від складності сцени. Ще одна важлива особливість LMMB Sync – це режим підсвічування, який мінімізує розмиття рухів, вмикаючи стробування між кадрами. У більшості дисплеїв подібний режим не поєднується з адаптивною синхронізацією, але тут ASUS вдалося реалізувати одночасну роботу обох технологій. У результаті ми отримаємо чіткі контури навіть у найдинамічніших моментах гри. Так, яскравість може дещо знижуватись, але для кіберспортивних дисциплін цей режим справді дає перевагу. Кольорова гама тут теж на рівні, охоплення 95% простору DCI-P3 гарантує яскраві насичені відтінки, а 10-бітна передача кольору відкриває доступ до понад мільярда відтінків. Якщо потрібна природність, наприклад, під час перегляду фото чи роботи з контентом, можна перемикатися у sRGB режим. Додатково монітор підтримує стандарт HDR10 із сертифікацією Display HDR 400. Щоб розкрити весь потенціал частоти оновлення, варто використовувати DisplayPort у парі з сучасною відеокартою. При цьому є налаштування овердрайверу, яке дозволяє відрегулювати баланс між швидкістю і артефактами на зображенні. В ультрашироких іграх, особливо в симуляторах перегонів, цей екран працює як велике панорамне вікно. Поле зору стає ширшим, видимість точок на трасі зростає і ефективність занурення виходить справді вражаючим. Цей монітор уже оснащений штучним інтелектом, і це не просто маркетингова назва, яка має звучати сучасно. Тут AI реально працює на користь геймера, роблячи гру комфортнішою та ефективнішою. Asus інтегрувала кілька інструментів, які підлаштовуються під ситуацію на екрані та знімають із користувача частину рутинних налаштувань. Перший приклад – динамічний приціл. Він автоматично змінює колір залежно від того, що відбувається у грі. На темних рівнях приціл стає світлішим, а на яскравих, піщаних або снігових картах навпаки темнішим, щоб залишитися контрастним і добре помітним. У результаті гравцю не потрібно витрачати час на ручний вибір кольору під конкретну карту. Система робить це сама. Другий інструмент – Dynamic Shadow Boost із елементами ШІ. Алгоритм аналізує картинку і піднімає яскравість у темних зонах тільки там, де це справді потрібно. Це дозволяє чіткіше побачити ворогів у тіні чи під мостами, не перетворюючи весь екран на пересвітлену площину. Баланс зберігається, і сцена виглядає природно, але водночас інформації для гравця стає значно більше. Третя особливість – AI Visual. Система розуміє, чим саме ви займаєтесь, і пропонує оптимальні налаштування кольору та контрастності. Якщо ви перемикаєтеся з монтажу відео на ігрову сесію чи зі стріму на перегляд фільму, монітор адаптується автоматично. Це відбувається завдяки утиліті Display Widget Center, де все регулюється без складних меню, просто з миші. Усі ці функції працюють разом як своєрідний автопілот для гравця, І хоча жодна технологія не замінить власного досвіду та реакції, у змагальних режимах подібна автоматизація може стати тією самою дрібницею, що вирішає результат раунду. Asus TUF Gaming VG34WQML5A – це великий вигнутий ігровий монітор із інтегрованим штучним інтелектом для покращення ігрового досвіду. Він підходить як для кіберспортивних дисциплін, так і для тих, хто хоче отримати максимальне занурення в улюблену гру чи фільм, або працювати за великим якісним екраном. Це рішення для геймерів, рішення для відеомонтажерів або тих, хто працює з текстами. Загалом це дійсно хороша моделька. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звичайно, напишіть, що ви думаєте на рахунок ось такого гігантського монітора в коментарях під цим відео.